Слава Україні, друзі! Велика подяка всім, хто в цей час захищає країну і захищає нас з вами. Вам дякую за підтримку мого каналу, за ваші запитання, за ваші підписки, вподобайки. Це надихає, в тому числі до інформаційної боротьби, яка є головною метою мого каналу. Знову дощ і знову я у своєму сховищі, але весна бере своє і наросло чималенько кропиви в садку. Кропиву я закомпостувала в грядці під огірки, і разом з тим прийшла ідея поговорити з вами про зелене добриво, бо вже недалеко той час, коли ми будемо заквашувати бур'яни. Це не просто добриво органічне, а це і мікробіологічне добриво, точніше навіть сказати, такий біоактиватор ґрунту. Сподіваюся, це відео буде корисним для новачків в першу чергу, але, можливо, хтось із досвідчених городників дізнається про якісь факти, які раніше були поза вашою увагою. Зелене добриво часто називають рідким компостом. Але треба пам'ятати, що це зовсім не схожі субстанції, схоже в них тільки те, що вони готуються на основі рослинних решток. Головне, що в них різне, це процеси, які там відбуваються. Компостування відбувається в присутності повітря, тобто це процес аеробний, і там одні мікроорганізми функціонують, а під час зброджування трави повітря швидко витрачається і далі процес відбувається анаеробний, без повітря, і тому інші мікроорганізми. У зв'язку з тим, що компостування відбувається на повітрі, то і втрати, на жаль, азоту значно більші, ніж втрати, які можуть бути при зброджуванні трави. А при зброджуванні трави це легко контролювати. Варто вказати на той факт, що у анаеробних умовах можуть розмножитися патогени. І туди вони потрапляють, звичайно ж, з ґрунту. В ґрунті мешкає безліч мікроорганізмів, і одні з них це клостридії, і одна із представників клостридій, на жаль, викликає хворобу правець. Якщо такі клостридії потрапляють у сприятливі умови, вони потенційно, звичайно, можуть розмножитися у цій збродженій траві. У нас, городників, руки, як правило, містять незначні подряпини, якісь можуть бути порізи і так далі. Ви можете сказати, що такий самий ризик підхопити правець, просто, скажімо, поранившись на городі. Так, звичайно, він є. Наш організм має бар'єри для того, щоб запобігти потраплянню цих якихось поодиноких клостридій. Частіше він з ними справляється, але якщо їх, не дай Боже, розмножиться багато там, а в нас будуть порізані руки, то шанси підхопити правець збільшуються. Звичайно, ми, переважна більшість нас вакциновані, і це нас захищає.
Але, по-перше, ревакцинуються не всі нерегулярно, а по-друге, просто береженого Бог береже, тому краще працювати в гумових рукавичках. Що ж ми використовуємо для того, щоб отримати цю зброджену траву? Можна, але не варто застосовувати для зброджування листя дерев, бо деякі дерева містять речовини з алелопатичними властивостями. Це речовини, які утворюються в рослинах і призначені для того, щоб усувати конкуренцію, тобто пригнічувати розвиток сусідніх рослин. І тому може бути всяке, тому ризикувати, на мою думку, не варто. Крім того, ні в якому разі не треба використовувати рослину золотушник або золотарник канадський. Його було завезено просто як гарну таку квітучу рослину, і ріс він на клумбах, садили його в міксбордерах різноманітних, але потім він вийшов з-під контролю, і зараз це рослина-агресор, яка не має природних ворогів на території Європи. Її не шкодять комахи. Крім того, вона витримує наші зими. Що саме головне, що дуже пригнічує ріст інших рослин. Решту можна використовувати будь-які рослини. Причому треба наголосити, що можна використовувати в тому числі хворі рослини і в тому числі рослини з насінням, тому що насіння не зберігає схожості після такого процесу бродіння, а патогени із хворих рослин також не витримують конкуренції мікроорганізмів, які є у цьому розчині. Причому цей факт підтверджений неодноразово лабораторно, тобто факт доконаний. Які ж використовувати? Та які у вас є, але можна все-таки зробити і такий рейтинг. На найвищій сходинці цього рейтингу рослини, які містять багато білка. Це, звичайно, бобові рослини, там конюшина, люцерна, що там біля вас росте. Також багато білка містить кульбаба, містить снить і, звичайно, кропива. В зв'язку з тим, що містять багато білка, значить буде багато азоту. Тому такі рослини використовувати потрібно. Рослини використовувати необхідно з корінням, ну, де можливо, бо ці речовини, ну, різноманітні корисні нам речовини, вони неоднорідно розміщуються по всій рослині. Якихось більше в листі, в надземній частині, якихось більше в корені, тому варто з коренем. Крім іншого, вносячи ґрунт у цей розчин, ми одночасно вносимо корисні мікроорганізми, звичайно, патогени, ну, але ми тут ніде не дінемося і залишається тільки сподіватися, що корисні переможуть, ну і одягати рукавички. Багатими на калій є мокрець, та ж сама кульбаба, лопух. Також лопух дуже багатий на залізо. Ну, а втім, використовувати можна будь-які рослини. Якщо вже зайшла мова про залізо, добре, якщо зброджувати траву ви будете у металевій якійсь старій і ржавій ну, бочці, скажімо. Бо іони заліза, які потраплять у розчин, вони є дуже корисними і для мікроорганізмів, і корисними будуть для рослин. Тобто ми одночасно збагатимо наш розчин на залізо. Варто пам'ятати, що такий настій трав'яний, він не є панацеєю, бо він буде містити тільки ті елементи, які містили рослини. А рослини містять тільки ті елементи, які є у вашому ґрунті. Тому, якщо ґрунт збіднений, це означає, що збіднений на якісь певні елементи буде і цей розчин. Тому відмовлятися від певних мінеральних добрив, від мікроелементних добрив, звичайно, не варто. За рахунок цього настою можна зменшити їх використання, але треба завжди спостерігати за рослиною. Якщо ви підкормите її такою брашкою, а рослина не дуже якби поправляється, то очевидно, що треба додати добрив мінеральних. Можна робити таке добриво із хвойних рослин. Це буде унікальне добриво, бо воно буде містити велику кількість калію. Звичайно, азоту буде мало у ньому, але от застосовувати його, наприклад, у момент, коли вже на томатах формується перша кисть, щоб не почали томати жирувати, застосовувати такі хвойні настоянки. Можна також додавати щавель. І тут наступний факт. Для того, щоб направити процеси бродіння саме в тому напрямку, у якому нам треба, а в якому нам треба? А треба, щоб бродіння відбувалося у напрямку масляно-кислого. Ось цей смердючий такий запах, це якраз і є запах продуктів діяльності масляно-кислих бактерій. Це масляна кислота, як і її солі, бутирати, вони корисні дуже для рослин. В нашому організмі вони утворюються. Так от, щоб бродіння відбувалося у напрямку масляно-кислого, необхідно у цей розчин додавати невелику кількість кислот, наприклад, щавель. Скільки його треба додати? Ну, а хоча б чверть від об'єму трави, який ви будете зброджувати. Або якщо немає щавлю, то, скажімо, на 50-літрову бочку треба з півстакана додати 9% оцту. Це на такий великий об'єм, ну, якби ні про що, нічого не закислиться, нічого не буде ґрунту поганого. Але от бактерії будуть більше розмножуватися масляно-кислі, ніж метаногенеруючі бактерії, ті, які продукують метан. Оцього нам якраз і не потрібно. Кислоти, які ми додаємо для підкислення, вони одночасно виконають і функцію зв'язування аміаку, і втрати його будуть значно менші. Якщо не оцет, то столову ложку лимонної кислоти. Це не зашкодить ґрунту, тому що в ґрунту є така властивість, як буферність, це раз. А по-друге, ось ці кислоти органічні, вони споживаються мікроорганізмами дуже добре, бо це для них є джерело енергії. Тому і я дуже часто згадую оцет, і лимонну кислоту, і в даному випадку і масляну кислоту. Можна додавати сироватку. Коли вже я сказала про сироватку, то наступний факт: не треба додавати у цей настій Байкал або подібні до нього аналоги. Сироватку можна додавати, а байкал не можна, хоча і там, і там молочно-кислі бактерії. Але у сироватці це одні бактерії, а у байкалі це інші, ті, які у розсолі капусти, чи там огірків, чи помідорів, це різні бактерії. І, власне, капуста у нас кваситься, а не гниє. І, наприклад, силос, хто із старших людей знає, що це таке, він теж заквашується, але не гниє. Тому що ось ці молочно-кислі бактерії, які є в капусті, бактерії плантарум, вони, власне, виконують функцію консервуючу, а не функцію розкладання, гниття і так далі. Тому сироватку ми додаємо, щоб підкислити, але там живих бактерій вже мало і вони не витримають конкуренції. А якщо додати, скажімо, байкал або щось подібне, тоді деякі люди радіють, кажуть, о, я додала байкал і немає цього смердючого запаху. А це означає, що там і користі нема. Не нашкодить, але і користі тієї не буде. Тому смердить, значить корисне. Які ще можна мікроорганізми додавати? А можна додавати триходерму, вона себе там прекрасно почуває і буде допомагати. Ну і внесення також буде з триходермою. Також дуже добре себе почувають азотфіксуючі, фосфатмобілізуючі бактерії. Дехто додає в цей розчин фітоспорин. Ну, це, можемо сказати, що це малоефективно, тому що сінна паличка буде жити тільки ось у цьому верхньому шарі, який дотичний до повітря, а у товщі розчину її не буде. Ну, якщо у вас нарощена домашня сінна паличка, всі багато, то можете додати, і частина тоді її внесеться разом з цим розчином, але багато її там не буде, розраховувати на це не потрібно. А що ж не потрібно додавати в розчин? Найперше, нічого лужного. А це означає, що попілу. Додавши попіл, ми зведемо на нівець, по суті, все те, що ми затіяли, бо одразу моментально вилетить весь аміак. Ми і відчуємо цей запах одночасно. Крім того, коли ми підлужнимо його, ми направимо його у бік діяльності тих метаногенеруючих бактерій, а не тих, які будуть спричиняти масляно-кисле бродіння. Крім того, не додаємо цукор, бо, додавши цукор, ми дамо шанс ось цим молочно-кислим бактеріям плантарум, які містяться у байкалі або там в квашеній капусті, знову ж таки перемогти і не відбудеться масляно-кислого бродіння, тобто не відбудеться те, заради чого ми це все і робимо. Хоча, якщо ви будете додавати азотфіксуючі, фосфатмобілізуючі бактерії, то можна додати трошки старого варення. Хоча можна не додавати, але як дуже хочеться, то можна додати. І воно стане джерелом енергії для цих корисних бактерій. І тут постає питання, як довго цей розчин можна зберігати. По-перше, готується він 5-7 днів. Як ми дізнаємося, що настій вже готовий? А це повинен бути запах смердючий і повинно бути таке незначне газоутворення. Не дуже бурхливе, але ще повинно булькати. Готовність розчину можна також визначити візуально, бо стебла, які туди потрапили, ніби розм'якчаться тканини і залишаться такі волокна. Оце вже і готовий цей розчин. І використати його треба протягом 2-3 днів. Він не зберігається. Сподіваюся, що факти, які я вам назвала, допоможуть вам використати цей дуже класний біоактиватор ґрунту більш ефективно. І гарних вам врожаїв!